Всім привіт! Ще раз вам нагадаю про хімію від Nivona для обслуговування кавомашин. Це таблетки для чистки від масел. Вони використовуються кожні два кілограми плюс-мінус сто вісімдесят порцій. Закидуються в нішу для меленої кави або в сам робочий блок. У вас є статус обслуговування в меню обслуговування, найостанніший пункт меню. Там ви заходите, і там такі рісочки, вони наповнюються. Коли наповнюються, прийшов час зробити видалення того чи іншого. Запускаєте програму, вона покроково вам розказує. Це рідина від накипу на п'ять разів. Ось є мітки. сто мілілітрів на п'ятсот мілілітрів води. Заливається в бункер для води, в бак для води. І теж запускається програма для видалення накипу. Це рідина для промивки капучинатора. Теж вона буде там вам сигналізувати, я зараз не пам'ятаю через який час, але ви теж дивитесь і запускаєте. Там треба п'ять ковпачків, п'ять, двадцять п'ять мілілітрів на сто мілілітрів води. І все. У вас є три види чищення кавомашини від масел, від накипу, від молока. І ви мусите це робити час від часу. Отже, замовляйте хімію або каву, або класні кавомашини у нас в Elite Coffee.